Неймовірна подія відбулася сьогодні в швидкому електропоїзді сполученням Львів-Рівне. Вагітна жителька Рівного, повертаючись додому разом з своїм трьохрічним сином, так і не дочекалася кінцевої зупинки потяга. Жінка народила прямо в дорозі.
Родилася дівчинка, приїхали вже врачі, взяли вже її все. Пуповину одрізали, дівчинку замотали в одіялце, її накрили, винесли, забрали, все, все добренько. Богу дякую.
Провідниця вагону, яка аж ніяк не очікувала, що їй коли-небудь доведеться приймати пологи, спочатку розгубилася, проте швидко прийшла до тями та побігла шукати лікаря всією електричкою. Лікаря так і не знайшли, проте, на щастя, поїздом їхав фельдшер, який з готовністю погодився надати допомогу.
Я по вагонах, доктор є, нема. Пішов в четвертий вагон, фельдшер. Ви його сфотографували?
Не догнали.
Ой, бачите, мені казав, що він почекав. Славний дуже мужчина, зразу прийшов, зразу мужчини помогли, занесли його, її положили на стула. О, він до неї дихать, не дихати, засікає время і все. О, і тут вже вона каже, я рожу.
Шоковані очевидці швидко зорієнтувалися, а дві жінки навіть наважилися допомогти мамі.
Зробилось їй недобре. Сказав чоловік, що відійшли води, чи дядько, там хтось з нею їхав і сказала, що води відійшли, буде рожать. То неї бігом хлопці гукнули, жіночку, всі хлопці під руки поклали. І буквально за 15 хвилин родилась дівчинка.
А як ви відреагували на це все?
Як? Помагали всі, да.
Помагали, хто чим міг.
Да, хто міг, хто пільоночки.
Я обіцяла, що пікнік йому, та й з собою покривало везла. Ну, бачите, як покривало моє <laughs> пригодилося для родів, так що все добре, успішно, дівчинка є.
Перелякалися трошки?
Ну, я не знаю, я вже була декілька разів. Так, тому що я була присутня декілька разів на роді, в мене так якби вже досвід трошечки був, але тут, напевно, був хлопчина мав, напевно, косметичну освіту.
На щастя, така несподіванка завершилася благополучно. Жінка народила дівчинку і їй допомогли зійти на найближчій станції в Бродах. Там на неї та новонароджену вже очікувала карета швидкої допомоги. Анна Саркісянц, Наталія Мосійчук та Дмитро Спіченко в ритмі подій.